В ефірі Городоцький телерадіопрес-центр. Доброго здоров'я вам, шановні телеглядачі. До вашої уваги черговий інформаційний випуск програми «Городоччина». На його початку коротко про головне. 25-ту річницю проголошення незалежності України будемо відзначати вже скоро з піснями, танцями, новими відкриттями та досягненнями невтомних трударів Городоччини. Чи зможуть жителі Сирватинець отримати наділи, що біля їх домівок? Ця топ-тема чергового виїзного прийому громадян. Чи захищене майно після його страхування, дізнавалися наші кореспонденти. Відповідь дала стихія 17 липня. І вже четвертий рік поспіль Олександр Герега допомагає освітянам, щоб шкільні коридори були світлими і чистими. І детальніше у наступних сюжетах. 25 років наш народ зробив рішучий поворот у своїй історії, обравши шлях самостійного розвитку країни. Здобуття незалежності і суверенітету є найважливішою подією в історії будь-якої країни, будь-якого народу, в житті кожної людини. День незалежності, без сумніву, це найвеличніший день і для нашої країни, для молодої української держави. І з Днем Незалежності своїх земляків, жителів Городоччини, привітали керівники міста та району.
Шановні жителі міста Городок, дозвольте від імені виконавчого комітету, від себе особисто, депутатського корпусу привітати з великим святом, святом Незалежності України. 25 років минуло з того часу, коли Україна проголосила незалежність. На наше покоління випала велика відповідальність. Я впевнений в тому, що український народ, жителі міста Городок, це працьовиті і завзяті люди. Я вірю в те, що Господь Бог допоможе нам збудувати наше місто, нашу незалежну державу.
Шановні жителі району, через декілька днів ми будемо святкувати і відзначати найдорожче свято, державне свято День Незалежності України. Хронометр історії нарахував нашій молодій державі 25 років. Однак з цієї дати протягом багаторічної історії України вони були важкі ці роки. До цієї незалежної дати йшли ми через політичну кров, через просто пролиту кров, через репресія, насилля, голодомор, поневолення. Тобто для нас свято незалежності України зараз набирає дуже великого значення.
Я думаю, що немає такої людини, яка би це свято святкувала чи не святкувала. Я думаю, що ми на кінець дійшли до тих часів, коли це свято може де в чому і переважить якесь релігійне свято, тому що воно стає більш величним, більш нашим, більш таким, яким би ми гордилися. Це сам вперед я хочу сказати. Також побажати сьогодні хочеться всім здоров'я, хочеться побажати миру, хочеться побажати, щоб ми слухали новини не про те, що були обстріли, що були поранені, не дай Бог хтось загинув, щоб ми слухали новини про економічну нашу ситуацію, щоб ми статистику брали про народженість. Ну і саме головне – всім здоров'я, всім щастя, всім добробуту, щоб дійсно молодь навчалася і тільки думала про те, що вони мають здобути диплом і йти на якусь роботу і приносити державі економічну користь.
Переддень святкування річниці незалежності нашої країни 22 серпня на Заводській площі мікрорайону Цукровий завод відбудеться відкриття та освячення пам'ятника героям. Автор пам'ятника – депутат міської ради, художник-городочанин Петро Войталюк. Після урочистостей священики усіх конфесій міста служитимуть панахиду в пам'ять про загиблих захисників України.
Шановні жителі міста і району, завершується будівництво пам'ятника героям на Алеї Слави. Запрошую всіх жителів, депутатів всіх рівнів на відкриття, яке відбудеться 22 серпня в 13 годині за адресою Цукровий завод, бувший танцмайданчик, де збудований цей пам'ятник. Також запрошую священників всіх конфесій відслужити літургію за душі загиблих героїв України.
І 23 та 24 серпня на центральній площі Городка відбудуться урочисті заходи з нагоди Дня Державного прапора та 25-ї річниці незалежності України, в яких урочистий мітинг, святкова концертна програма, робота наметового виставкового містечка, виставка робіт народних умільців, шаховий турнір, конкурс малюнків на асфальті. Програма урочистих заходів на 24 серпня – покладання квітів до погруддя першого президента України Михайла Грушевського. Запрошуємо жителів міста та району прийти на святкування 25-ї річниці незалежності нашої країни.
І, напевне, кожен переконаний, що незалежність своєї країни творять люди. Хто ці люди, які своєю працею творять український національний продукт, приносять на наші столи хліб і до хліба? Журналісти телерадіопрес-центру побували у городоцького аграрія, аби дізнатися про його фермерські будні та здобутки, як працюється нині фермерам на подільській землі. Дивіться у наступному сюжеті.
Ось на цих веселецьких полях працює завзятий та добросовісний фермер Василь Іванович Турянський. Сам родом із Львівщини, але доля привела його на подільську землю.
Родився я в сім'ї колгоспників. Батьки працювали в колгоспі Цейва. Напевно, батьки з самого дитинства привили любов до землі, і тому я й вибрав спеціальність агрономічну і працював головним агрономом, тоді головою, і так ж, напевно, воно і земля потягнула далі за собою любов до землі.
Попрацювавши в колгоспі, згодом вирішив самотужки працювати на самого себе, тим паче, що почала руйнуватися колгоспна система.
Колгоспи вже почали руйнуватися, занепад, і вирішив сам попробувати зробити, попробувати свої сили, на що я здатний, наскільки хватить мого розуму, моїх знань для того, щоб побачити, на що я здатний. Ну, починав я, коли я взяв землю, практично нічого не було. Купив я трактора Т-70, такого металоломний трактор в Деражнянському районі села Божиківці. Його поремонтував, і так з нього я почав працювати. Через 2 роки купив МТЗ-82. Після нього теж десь 2-3 роки попрацював, купив Білорус 892 новий трактор.
Спочатку обробляв паї своєї родини та згодом розширив площу оброблюваної землі, адже люди, бачачи працелюбність фермера, почали віддавати в обробіток свої паї.
Цього року господарством було придбано цей новий трактор Білорус 1523. І також було придбано оборотні плуги. І от після попередника пшениці воримо під сою.
5 одиниць техніки, 5 працівників і в обробітку 200 гектарів землі. Увесь врожай вирощується та збирається на совість, адже Василь Турянський має відповідальність і перед пайовиками.
Ми на площі цукрового бурака 30 гектарів засіяно кінець березня. Бурак непоганий, так як цього року у нас опадів дуже мало було. Що від агрономії, то все було йому дано, тільки Дощів не було, все, що зараз налив кореня йде, корінь набирає, якщо буде дощ, значить ще приблизно десь 100-150 центнерів прибавка до урожаю буде. Якщо будуть ще півтора місяці йому рости.
Продовжуємо випуск. 12 серпня відбулося засідання чергової восьмої сесії районної ради. На порядку денному засідання питання програми соціально-економічного розвитку Городоччини минулого та поточного років, соціального захисту населення, питання розвитку освіти району.
Перед відкриттям чергової сесії районної ради голова районної ради підсумувала результати попередньої позачергової сесії, а голова райдержадміністрації повідомив інформацію про дії обласної влади щодо стихійного лиха 17 липня.
Також хочу подякувати сьогодні народному депутату обласної Верховної Ради Герезі Олександру Володимировичу, тому що він вибрав категорію, яку буде перекривати малозахищених. І також депутату нашої районної ради Кардасевич Галині Іванівні, тому що вона взяла перекривати комунальне наше підприємство аптеку, повністю на себе вона перекриває за свої кошти. Тому потреби продовжувати другу частину пленарного засідання сьомої позачергової сесії районної ради немає.
Минулого разу ми говорили про те, що необхідно провести відповідні обстеження, скласти відповідні документи для того, щоб визнати цю подію надзвичайною подією. Скажу, що документи всі подані. Вівторок на державній комісії ТЕБ та НС, ну, вірніше так, на обласній, ця подія визнана подією регіонального рівня і подані відповідні документи до державної комісії ТЕБ та НС. Вівторок буде остаточно ця подія визнана надзвичайною подією регіонального рівня. Тому те, про що ми говорили, всі документи необхідні були зібрані, подані, відповідним чином пройшли інстанції. Далі будемо звертатися щодо виділення коштів до Кабінету міністрів. Яка сума буде задоволена, про це я вас поінформую додатково.
Депутати розглянули питання про виконання програм соціально-економічного розвитку Городоччини за 2015 на 2016 роки.
Впродовж 2015 року районною державною адміністрацією разом з органами місцевого самоврядування вживалися необхідні заходи щодо забезпечення позитивних тенденцій розвитку галузей економіки та соціальної сфери Городоцького району. Значний вплив на соціально-економічний розвиток у 2015 році мала розпочата в Україні адміністративно-територіальна реформа. Зміни у податковому та бюджетному законодавстві значною мірою впливали на формування місцевих бюджетів. 5 сільських рад Городоцького району – Сатанівська, Горнецька, Кам'янська, Іванковецька та Клинівська – прийняли рішення і добровільно об'єдналися в Сатанівську об'єднану територіальну громаду.
Також на районній сесії було прийнято питання про допомогу учасникам АТО, аби військові змогли отримати кошти від управління соціального захисту.
Просимо змінити пункт 3.3 додатку В такій редакції. Матеріальна допомога надається одноразово, крім випадків важкого матеріального стану. Я попробую, я поясню. Ця програма, по якій ми надаємо матеріальну допомогу учасникам АТО. Суть цього питання така, щоб ми могли давати допомогу один раз в рік. От звернувся учасник, ми йому один раз в рік видали матеріальну допомогу, і на слідуючий рік він може звертатися. Це от, щоб ми врегулювали. Бо в нас вже зараз на даний момент біля 160 учасників АТО. Сума закладена нібито серйозно, більше 200 тисяч закладена, але ще до кінця року зараз буде вже і вересень місяць буде і демобілізація, і хлопці підуть, щоб ми могли всіх задовольнити.
На поточний рік депутати прийняли зміни в районний бюджет.
Отож, пропоную збільшити дохідну та видаткову частину загального фонду районного бюджету. Насамперед, за рахунок освітньої субвенції, яка виділена нашому району в загальній сумі 151 тисяча 500 і спрямована на фінансування загальноосвітніх шкіл на заробітну плату. Медичної субвенції в сумі 77 тисяч 400, яка спрямована центральній районній лікарні 52 тисячі 300 і Городоцькому центру ПМСД 25 тисяч 100. Медична субвенція, яка передається нам з бюджету Сатанівської об'єднаної громади, складає 15 тисяч 200, з них 10 тисяч на лікарню і 5 тисяч 200 на центр ПМСД. Також збільшені субвенції на допомогу сім'ям з дітьми в загальній сумі 141 тисяча 995 гривень, спрямовано управлінню соціального захисту, головному розпоряднику, і субвенції з державного бюджету на надання пільг і житлових субсидій на загальну суму 16 мільйонів 341 тисяча 201 гривня.
Також на сесії районної ради розглянули питання про затвердження опорної школи для дітей сільських шкіл, про питання затвердження технічної документації про нормативну грошову оцінку земельних ділянок для фермерського господарства тощо.
І цього тижня відбувся спільний виїзний прийом керівників виконавчої влади органів місцевого самоврядування правоохоронних органів району у село Сирватинці. Жителів тамтешнього села цікавило найболючіше питання, яке вони не можуть вирішити уже 17 років – отримання земельних ділянок у власність біля своїх же домівок.
Як тільки вступив голова райдержадміністрації на поріг, ображена громада відразу ж почала шукати правди, бо довгий час не мають можливості отримати земельні ділянки.
Підійшов Катрич, голова сільської ради, каже до мене: пиши заяву. Я кажу, а де ж моя заява? Пиши другу заяву. Написала заяву. Одного разу, десь був червень місяць, приїхав ось представник Тадеуш Іван Іванович.
Представник кого? Голова сільської... Ой, господи, районної ради.
Районної ради, так.
Ну.
Да. Зібралися наші люди, які не мали паїв, написали ми звернення, так він сказав. Тоді сказали збирати документи, писати заяви. Ми зібрали документи, написали заяви.
Тоді через місяць знову писати заяву прийшло в сільську раду. Понаписували заяви. І до цього часу ми не маємо ніякого результату.
Понад 17 років певна кількість селян із сіл Сирватинці та Скіпче не можуть отримати ділянки біля своїх населених пунктів, бо понад 80 гектарів належать міському жителеві. Через накопичення емоцій бесіда на прийомі проходила в гарячому тоні.
Так, сільський голова.
То це ж ви його обирали. Ну, при чому тут я?
Ну, то
Це не мій представник, це ваш
Так, можна спихати одних на других, так, ті,
Я ні на кого не спихаю, значить послухай, не кричіть.
Зважаючи на цю давню невирішену проблему, яка розпочала тягнутися ще за попереднього сільського голови, на прийомі представники влади намагалися пояснити розбіжності у цьому питанні.
Звернення, які були до райдержадміністрації, були розглянуті позитивно.
Наші не було.
Ваших не було, значить. Тому що ми жодній людині.
Викликайте Касича.
При чому тут я до Катрича? Це ваш представник, ще раз кажу, не мій. Я представник виконавчої влади, він представницька влада. Це ваш представник. Ви собі його викликаєте, його питаєте.
Та попри емоції було обговорено проблему, і голова держадміністрації порадив шлях виходу із цієї складної ситуації.
Звернутися до Держгеокадастру щодо скасування цього наказу про передачу його в оренду в зв'язку з тим, що земля не використовується. З свого боку, скажімо так, гарантую підтримку цього питання. Але зрозумійте, що сьогодні адміністрація землею не розпоряджається. Сьогодні рішення приймає обласне управління Держгеокадастру. Це абсолютно незалежна від райдержадміністрації структура. Вона напряму підпорядковується Києву.
Також жителі сіл зверталися на прийоми з питаннями матеріальної допомоги учасникам АТО, поновлення пенсійних виплат тощо.
І Городоцький райвідділ поліції повідомляє, що в місті днями затримано групу злочинців, які викрали приватне майно з магазину. Завдяки зусиллям поліції Городоччини горе злодіїв передали у руки правосуддя.
13 серпня 2016 року близько 23 години четверо жителів Одеської області припаркували свій автомобіль поблизу Городоцької гімназії та направилися до одного з магазинів на території міста Городок. Підійшовши до приміщення магазину, вони пошкодили врізний замок, де проникли до нього та скоїли в подальшому крадіжку товарно-матеріальних цінностей на значну суму. Після чого вони покинули даний магазин та автомобілем направилися у місті Хмельницький. По дорозі їх було затримано працівниками поліції. На даний час дані особи знаходяться під вартою. Слідчими вирішується питання щодо запобіжного заходу цих осіб під тримання під вартою.
І після стихії, що пронеслася містом та районом 17 липня, жителі Городоччини зверталися не тільки до влади, а й до тих страхових компаній, в яких застрахували своє майно. Чи отримали городочани допомогу від страховиків? Дивіться далі у сюжеті.
Прийшла біда на Городоччину, і жителі району подалися не тільки в міську раду та районну адміністрацію, а й до страхових компаній.
Зразу на другий день, 18, 19 і 20 числа, ми об'їздили всіх наших клієнтів, які пострадали, Сфотографували їхні приміщення, місця, які, значить, пострадали від граду чи дощу, склали відповідні акти огляду і їх при цих складанні враховували ті акти дефектні, які в свій час по завданню міського голови Підлісного їхні депутати також обходили по своїх виборчих дільницях.
За результатами дефектних актів збитки від граду в місті станом на 18-20 липня становили понад 3 мільйони гривень. Силами міського та районного бюджету це питання вирішити просто неможливо. Тому і клієнти страхових компаній зверталися по допомогу до страховиків.
Все число 17 числа ми виплатили своїм клієнтам, які здали у нас 4 особи. За цим 4 особи ми виплатили 11 725 гривень. Відшкодування їх збитку з їхньої ж пропозиції, за що відшкодувати. Вони заплатили за полюса страхування цих 4 особи разом 1600 гривень.
Наразі страхові компанії в місті, наприклад, такі як Оранта і Провідна, займаються питанням відшкодування збитків, завданих стихією, тому про результати згодилися повідомити пізніше. Нагадаємо, що спільними силами влади та меценатів вдалося більшості населення міста та району відновити свої покрівлі.
І цього тижня у Городку побували представники моніторингової місії ОБСЄ. У рамках відвідин спостерігачі прогулялися містом, ознайомилися із здобутками діяльності народного депутата Олександра Гереги, поспілкувалися із місцевою владою.
Спершу спостерігачі з ОБСЄ, зустрівшись з представниками політичної партії «За конкретні справи», оглянули усі об'єкти в місті, яким допоміг народний депутат Олександр Герега. Розпочали з дитсадка.
У нас народний депутат Верховної Ради Герега Олександр Володимирович.
But Олександр Герега became the MP in Верховна Рада.
Приїхав і каже: «А, що тут у вас така біднота, <laughs> чого у вас таке все страшне, не нове?» І вирішив все поміняти. Взагалі все. Капітальний ремонт, криша, ну фасад трошки по Білограду.
Іноземці оглянули приміщення дитсадка, гральну та музичну кімнату, санвузол, дитячі спальні. Також гості побували в Городоцькій ЗОШ номер 4, де поспілкувалися з педагогами та оглянули класні кімнати для учнів і загалом залишилися задоволені прийомом.
English.
No, we are. I'm impressed with your English, absolutely. Yeah.
Thank you very much.
So, Yeah, it's a sign of quality.
Дякую вам.
Yeah.
Good luck.
Yeah, and thank you.
Goodbye.
Yeah, goodbye.
Побачення.
Наступна зупинка – храм по сусідству із школою. Тут теж народний депутат Олександр Герега надав допомогу і за його сприяння було викладено бруківку.
Ще декор повинен бути. От, і так по напрямкам багато. Костьоли, церкви, ну всі напрямки є, стараються потрошки кожному допомогти, щоб воно мало пристойний вигляд.
So this is an Orthodox.
Православний.
Це православний київський патріархат, патріарх Філарет. Він на вересень місяць запрошений сюди.
He's invited to come here in
Yeah. So when will it be opened?
September. А коли саме в вересні, не знаєте?
Десь, мабуть, при кінці, бо ще треба завершити роботи там.
End of September.
Щоб вже було пристойно.
Далі спостерігачі відвідали спортивний комплекс «Епіцентр», де ознайомилися з його історією та залами.
У нашому спорткомплексі такі ведуться, будемо говорити, види спорту. Це вільна боротьба, бокс, важка атлетика і пауерліфтинг.
So we have the following kinds of sports in our sport complex. This is the close fighting, boxing, athletics, and powerlifting.
В даному спорткомплексі, тому що є в нас ще один спорткомплекс, який спеціалізується тільки на важкій атлетиці, а в даному це вільна боротьба і бокс.
So in this specific sport complex we have the close fighting and boxing, because we have some other sport complexes where is specifically for
Представники пройшлися по всіх залах, були захоплені та з інтересом запитували про роботу спорткомплексу.
Ну, у нас, от, наприклад, декілька місяців назад проходив чемпіонат України з важкої атлетики. То в перший день відкриття і в день закриття майже повний весь зал. Ну, а в процесі змагань там вже люди періодично приходять, відходять.
So we had the Ukraine and during the opening and closing ceremonies we had
Розкажіть, що зумба ще
Да, крім цього, у нас в ігровому залі три рази на неділю є заняття, приїжджає з Києва тренер з нашої столиці, країни нашої, і проводить заняття жінкам по спортивних танцях, називається зумба.
Потім на хвилинку завітали в спортивний зал по важкій атлетиці у будинку культури і також відвідали творчу групу дітей, котрі готувалися до виступу в честь Дня Незалежності.
Чудові прапори, за сонце, за небо, за спів солов'я. Це пісня про тебе, країно моя, хай нас оминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Представники ОБСЄ відвідали штаб районної організації політичної партії «За конкретні справи» та зайшли з візитом в міську раду. Представники ОБСЄ Рюне Касберг та Алан Расліч розповіли мету приїзду в Городок міському голові.
And one of the offices was established in Chernivtsi.
Один із комплексів нашої місії був відкритий в Чернівцях.
Is then
Але наш офіс моніторить ситуацію в Чернівецькій, Хмельницькій та Вінницьких областях. Ми відвідуємо багато міст та районів в тому регіоні, за яким спостерігаємо, і ми намагаємося зрозуміти, що відбувається у Україні, яка ситуація з безпекою, як відбувається економічний та політичний розвиток. Особливу увагу звертаємо на те, який прямий чи непрямий вплив має конфлікт на сході країни, наприклад, переселенці, мобілізація, демобілізація.
Також мер розповів про проблеми та перспективи міста. Належну увагу приділив створенню єдиної територіальної громади. Прийомом в мерії гості залишились задоволені і після теплих розмов покинули міську раду.
І вже через декілька днів новий навчальний рік стартуватиме. Вже традиційно на його початку представники районної організації політичної партії «За конкретні справи» та народний депутат України Олександр Герега надають допомогу школам району, аби ті змогли розпочати навчання в оновлених приміщеннях.
Ось усі ці фарби для навчальних закладів району надано політичною силою «За конкретні справи».
Вже четвертий рік поспіль за сприяння нашого народного депутата Верховної Ради України Олександра Володимировича Гереги усі наші загальноосвітні навчальні заклади, дошкільні навчальні заклади отримують фарбу для ремонту своїх приміщень, своїх навчальних закладів. Звичайно, це величезна допомога нашому відділу освіти, тому що всі ми знаємо, що на сьогодні бюджетне асигнування недостатнє для того, щоб в повній мірі задовольнити і зробити ті ремонти, які необхідні в наших школах і дитячих закладах. Тому то батьки, педагогічний колектив усіх навчальних закладів задоволені і щиро дякують Олександру Володимировичу за таку суттєву допомогу.
Усі школи та дошкільні заклади району без винятку отримали різнокольорові фарби для проведення ремонту в своїх приміщеннях.
Потреба в кожному закладі різна. Це водоемульсійні фарби, як для зовнішнього, так і внутрішнього оздоблення. Це масляні фарби, це розчинники, це все, що потрібно на сьогодні, щоб зробити біжучий ремонт в наших навчальних закладах.
Цього ж дня, 16 серпня, матеріал для ремонту отримали Хоптинецький НВК та Городоцька загальноосвітня школа номер 4. Працівники останньої, як тільки отримали фарбу, відразу приступили до оновлення приміщень.
Ну, фарби, звичайно, ви дали нам і білої, і зелену, синю, жовту. Тобто для того, щоб провести косметичний ремонт, для того, щоб привести до ладу всі спортивні майданчики. Дали 10 відер водоемульсії для того, щоб підфарбувати. От ми вже 2 дні поспіль фарбуємо і откоси, і сходинкові марші, біля дверей откоси. Тому це дуже доречна допомога, адже новий навчальний рік потребує все відчуття красивого, свіжого. Так само діти повинні прийти в красиві естетичні приміщення для того, щоб провести гарно навчальний новий рік.
Це всі матеріали, які підготували журналісти телерадіопрес-центру для вас, шановні телеглядачі. Ми, в свою чергу, вітаємо усіх жителів Городоччини із 25-ю річницею проголошення незалежності нашої країни. Будьте здорові, будьте щасливі, будьте багаті. До нових зустрічей!